Я був в цих багатьох русскоговорящих городах, і я повинен сказати, що це не русскоговорящие города, це какая разница говорящие города. Ці міста і це русскоязичне населення не тримається за свою мовну ідентичність. Вони тримаються, як правило, за певні блага, і в питаннях мови вони не послуговуються українською мовою, тому що вони не володіють нею в достатньому рівні, тому що у них немає достатньо якісного україномовного середовища. Хоча, якщо вони потрапляють в таке середовище, вони швидко інтегруються. Тому у них немає цінності, тобто русскоговорящее населення це передбачає те, що це населення і надалі хоче залишитися русскоговорящим. Знову ж таки, ми можемо обговорювати цю категорію, хочуть вони чи не хочуть, як ми будемо це називати, але факт залишається фактом, і давно ми тут це все обговорюємо, ну, з Танією, і прийшли до висновку, що варто уникати русскоговорящее населення і варто уникати русскоговорящие города. Тому що ми, виправдовуючись перед Путіним, перед Москвою, перед росіянами, якого хуя ми перед ними виправдовуємося? Я от минулого ефіру хотів сказати, ну от, блядь, ну от припустимо, ми бандерівці, ну от ми неонацисти. Припустимо, що ми тут от реально ущемляємо права русскоязычных. Вот припустимо, реально питання, чи є це приводом Росії втручатись в наші справи? Коли ми виходимо і постійно кажемо, тут русскоязычных не обижают, тут русскоязычных не обижают. А, знаєте, суверенітет держави і цілісність кордонів її – це більш свята, ну, якби, ну, як більш свята річ. Тобто, якщо ущемляються права русскоязычных, то не танки приїжджають освобождати їх, а, як правило, відбувається це на рівні медіа, на рівні інвестицій, на рівні різних міжнародних організацій, які всередині країни там відкривають якісь школи, слідкують за тим, щоб не порушились права, створюють кол-центри, куди дзвонять всі обіжені і кажуть, блядь, меня обидели і так далі. Тому давайте, ну, от, припинимо думати про те, що про нас подумають в Москві. Тому що таке враження, начебто ми живемо для того, що про нас подумають в Москві. Начебто ми живемо так, щоб от, ну от смотрите, вот ми от не ущемляємо. Яка різниця? Вот, ну, подумайте самі, от, а яка різниця, ущемляємо ми, блядь, їх чи не ущемляємо, да? Як це вообще стосується Росії? Це наша держава. Звісна річ, коли речі доходять до якихось критичних моментів, Через там підняти кіпіш по всьому світу, через міжнародні організації може здійснюватись вплив всередині країни для того, щоб населення змінило свою думку і на чергових виборах вибрало якогось лідера. Але ми не можемо казати, от в Росії ущемляються права євреїв, тому, блядь, Ізраїль зараз почне їх там бомбити, блядь, ядерними ракетами і їх знищувати, тому що от там десь погано якогось єврея обслужили в кафе. Да? Ну от це не може бути. Тому я хотів би, щоб оцю ненависницьку риторику, яка Росія направляє на нас, щоб ми не будували свою українську ідентичність, відштовхуючись як відповідь росіянам. Ми не можемо будувати свою ідентичність як відповідь росіянам. Тому я і закликаю, що давайте не вживати цю категорію русскоязичні українці і фразу «ніхто здесь русскоязычных не ущемляет». Тому що сьогодні ми кажемо, сьогодні русскоязичних не ущемляють, а завтра Путін придумає, що нам не можна стояти на лівій нозі і ходити тільки на лівій нозі. І ми будемо казати, ми ходимо на двох ногах, ми на... Ну, типа, ви розумієте, що хоч ми і гордо стоїмо в позиції, типа, ідіть ви всі нахуй, але ми якогось хуя виправдовуємося. Виправдовуємося перед Росією. Щось там думаємо. Ні, я розумію, все це правильно, нам треба вести інформаційну війну, інформаційна війна має вестися, ми маємо росіянам багато чого пояснювати, роздупляти в цьому плані. Все це дуже правильно, напевно, але я просто хочу сказати, що у нас тут всередині є люди, які хапаються за цю ідентичність і замість того, щоб, ну, наприклад, навіть вивчати мову, щоб нею просто базово володіти, вони знаходять це як прекрасну відмазку. Тому що, зрозумійте, у нас в пріоритеті наші люди і їхня трансформація, а не росіяни. Росіяни сюди лізуть не тому, що тут неонацисти і бандеровці. Ми по всім цим перехопленим розмовам бачимо, що ті росіяни, які сюди лізуть, вони не лізуть з якоюсь святою ідеєю. Вони лізуть грабувати, гвалтувати. Грабувати, щоб виплатити іпотеки, щоб отримати нагороди, заробити гроші. Розумієте, вони кажуть, неонацисти, бандеровці, чисто як, знаєте, виправдання. Не це виправдання, так інше якесь виправдання. Ви ж розумієте, що якщо ми не неонацисти, не бандеровці, то тоді, ну, у нас тут біолабораторії. Ви ж розумієте? Ну от ви почали там виправдовуватись, там ми русскоязычных не ущемляємо. Ну хорошо, не ущемляйте. Ну от ми показали їм, що ніхуя не ущемляють. Те що, блядь, біолабораторії, НАТО, блядь, угроза, ядерна угроза советскому человеку. Тобто всі ці ідеї дуже легко придумуються. Їм треба на нас нападати. І вони не одну ідею придумують, так іншу. Тому коли люди починають казати: Андрій, ти підігруєш росіянам, коли там такий українець, коли ти там починаєш сильно педалювати українську мову, ти от їм ті підігруєш. Ну, Ну, зруйнували ви цей міф. І що? Ну, вони придумали інший міф. Мені просто тепер ми будемо розповідати, що у нас біолабораторій нема. Тепер ми що, підемо закриємо Синево. Які там ще є лабораторії? Аналізів. Ми позакриваємо різні лабораторії, щоб у нас взагалі не було лабораторії. Може, факультети біології позакриваємо і хімії, щоб у нас лабораторії точно не було. Ну ви гоніте. Головний принцип – це наша хата, це наш дім. І ми в нашій хаті, в нашому домі вирішуємо вообще, що ми робимо. Можливо, ми хочемо стати нацистською державою. Нікого це не повинно їбати. Всередині своєї власної, ну, всередині своєї власної держави нацистською не можна бути. То, типу, всередині своєї власної держави ми робимо, що нам займеться. І ми бачимо, що в багатьох державах світу, тих же дуже розвинених державах світу, всередині держави можуть відбуватись такі речі, з якими можуть не погодитися там лідери інших держав. Ну, можуть не подобатися, але все одно є межа території, на якій діє держава. Держава Росія, вона не діє там, де русскоговорящі. Держава Росія має права діяти на тій території, яка називається Російська Федерація. От там вони можуть діяти. На інших територіях вони не мають своєї політичної влади. Їм заборонено там мати свою політичну владу. Якщо міжнародне співтовариство не подобається, що відбувається в якійсь конкретній державі, да, дійсно, вони не можуть мати на тій території владу, але вони можуть тиснути на владу дипломатичними шляхами, можуть тиснути для того, щоб повпливати на керівництво тієї держави, і щоб воно якось змінило свою політику, свою владу, яка розповсюджується на ту конкретну територію. Лише так можна діяти. Хулі ми виправдовуємося, що ми, знаєте, а якщо Росія скаже, що ви їбетесь і не хреститесь, то ми що, блядь, вийдемо всі колективно і скажемо, от вам хрест, ми їбемося і хрестимося. Що ви до нас доїбались?